Друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Ми на новому місці. Все, тепер я буду старатися проводити стріми якось, можливо, частіше, ніж останні 2 тижні. Ось. І що хочеться одразу сказати, це те, що, власне, хочу підвести підсумки попереднього сезону, котрий якраз я таки зіграв РТА Арени, розказати те, які в мене були враження загалом від нього, поділитися якимись очікуваннями від наступних сезонів, сказати, чи буду я взагалі грати, та й взагалі сказати, чи варто взагалі це все тих зусиль, котрі були витрачені якраз таки під час цього дійсно марафону. Бо інакше ми його, на жаль, не назвемо. Так, що хочеться одразу зробити, давайте я, мабуть, приберу рахунок, тому що рахунок точно не актуальний. Давайте я перейду ось сюди і будемо змінювати якраз таки екранчик. Так, ось, власне, мій аккаунт. Думаю, всі з ним знайомі, хто дивиться це відео. І що хочеться одразу сказати. Ось у нас РТА Арена. Ось у нас рейтинги. В загальному рейтингу я 107-й. В принципі, якщо б я там буквально ще 2-3 дні посидів в РТА Арені, я думаю, я би 100% в сотню би зайшов, можливо, навіть би і вище. Але переходимо якраз таки до найцікавішого, до топ-100. Я думаю, як багато з вас знають, бо я ділився, в принципі, новинами якраз таки в моїй групі. Дякую вам за те, що ви мене підтримували, дякую за те, що давали наснагу грати, розвивати і так далі, не здаватися. То я забрав 6-те місце в топ-100 попереднього сезону. І це, звісно, був капець. <laughs> Капець по багатьом причинам. По-перше, одразу хочу сказати дякую всім гравцям, котрі тут були на своїх аккаунтах за конкурентну гру. Ви молодці, ви старалися. Дуже дякую особливо драйверам, котрі неймовірно багато грали одразу на кількох аккаунтах. Ви неймовірні, ви даєте наснагу грати в цю прекрасну гру. Без вас топ-100 був би чистішим. Але давайте перейдемо до більш позитивної, мабуть, нотки. Що хочу сказати, з введенням того, що рейтинг дають умовно не постійно 9, як було, наприклад, на першому сезоні, грати в це набагато і набагато приємніше. Тобто ти розумієш, що за умовні, от там, не знаю, 1000 рейтинг різниці, тобі не будуть давати плюс 9, а дадуть плюс 1. Але через це, власне, з'явилися певні абузи, навіть які я, певне, використовував з абузом якраз таки кількості боїв.
Чи ви думаєте, що я зіграв 1400 боїв? Ні, я не зіграв стільки боїв, я зіграв, ну, можливо, 1100, 1200, не більше. Можливо, десь 200 боїв це було так, коли я вже бачив, що якщо мені попадається одиничка, а мені не вигідно з нею грати, тому що, умовно, мені вигідніше буде попастися на бота, я просто лівав. І таким чином, умовно, за ресет я міг відіграти 50-60 боїв, що, в принципі, є реально. Так, це складно, але тим не менш реально. До відома, останні 3 дні це було 11 ресетів підряд, тобто це були нічні, ранішні, обідні, вечірні, нічні. Тобто постійно грав. Інакше я розумів, що мене банально викинуть з топ-10. Щоб ви розуміли, яка критична ситуація була в топ-10, Biggest DD був 11-м за 2 дні до кінця ресету. Якщо ми подивимося на рейтинг, котрий тут виріс, тобто він апнув 250 рейтингу мінімум. І чи в мене питання? Ну, немає. Тут друге, третє місце зайняла одна і та сама людина, просто з різних аккаунтів. Власне, дякую тобі. От. Я думаю, що тут не було якоїсь особливої конкуренції, тому що все одно зрозуміло було, хто забере топ-1. І в чому проблема нинішнього топ-1? 5000 ігор. 5000 ігор були зіграні проти цих гравців, думаєте? Ні. Можливо, проти цих гравців було зіграно, ну, відсотків 2-3 боїв. Коли рейтинг між тобою і суперником більше 1000 поінтів, тобі дають зазвичай або схожого гравця от по цьому, або ж взагалі там умовних 200-300 рейтингу. Тому що система не бачить різниці між ними. Тобто, умовно, Biggest DD і умовний гравець, котрий зіграв 4 бійки на РТА і потім попався на крипто, система буде вважати, що це один і той самий гравець. Через це величезний вінрейт, через це 5000 ігор, тому що, умовно, я майже впевнений, тисячі дві з них були просто зайшов, побачив крипто, вийшов, до побачення, наступний бій. З прикольного, як бачите, очки 5,53, битв 5,53. Ну, перфекціонізм. Так, йдемо далі. Що хочеться одразу сказати, мета цього разу була досить специфічна. Вона базувалася або від швидкого бою, або від дуже довгого бою, тому що такі герої, як Марічка, Тевмесія, ой, Тевмесія, Марічка, моя неймовірна героїня, котру я ніяк не можу отримати і, можливо, колись таки отримаю, Теодосія і Галатир дуже уповільнювали якраз таки мету. Окрім того, є дуже велика кількість моментів, котрі якраз таки спаскудили цю всю штуку. Це скіпетри. Скіпетри на всіх, постійно це відбиття, постійно якийсь нереальний рандом.
Всі на нього жалілися, це, в принципі, очевидно, від всіх в них горіло. Якщо ви спитаєте в мене, чи в мене горіло, звісно, в мене горіло. Умовно, от ви берете котячий погляд на Галвуса, тому що ви розумієте, що в нього хоча б в другій формі є імунка до цих всіх штрафів, але в першій формі, якщо ти попробуєш когось спровокувати, ну, там капець. Умовно, ви можете просто дати провок і відбити собі там щось, якусь штуку або ще щось. Так само ворона, котра станила себе умовно, або коли в неї не працював скіпетр. Тобто це все шанси, дуже великі шанси, мультиплікація шансів, слабкий удар, руйнівник оков умовний і так далі і тому подібне. Це дуже, як на мене, якраз таки зіпсувало те, що враження від цього це вже як якась, знаєте, типу, перепрошую, як дрочильна, тобто ви берете, дивитеся, пробуєте, пробуєте, настакуєте ігри і тому подібне. З якраз таки плюсів. Дійсно, конкурентні бої останні декілька днів були дуже і дуже конкурентними. А якщо ми глянемо якраз таки сезонний рейтинг, я був постійно коливався від топ-8 до топ-10. І, в принципі, про це все ви можете подивитися в моєму Telegram-каналі, котрий закріплений. От, я там старався все писати. І в чому була основне питання? Бачите, у мене рейтинг 3497. У мене рейтинг за 2 чи 3 дні до якраз таки кінця ресета був 3000. Тобто оці всі гравці, і це я був топ-8, топ-7, якщо я не помиляюсь. Тобто це не те, що я там десь плентався, десь не знаю де. Ці всі гравці грали неймовірно багато, з хорошим, умовно, вінрейтом. Наприклад, Гост взагалі був топ-20 і просто взлетів в топ-10, залетів, як не знаю хто, викинув Магнія, викинув умовно цього корейця, хоча кореєць насправді досить і досить сильний. Паша вже в кінці не грав, він не хотів просто пустити <clears throat> якраз таки кіргеймера, це в нього був основний момент. От. Неймовірний Картман, котрий, ну, десь, можливо, в якомусь сезоні і зайде в топ-10, але точно не в цьому. Далі Артемтус, і це в нас Unfate, котрий засів на 16-му місці, теж, типу, не пустити якраз таки Картмана. Взагалі, хочу сказати, що, от, наприклад, Вогник, Дімсо, неймовірні красавчики, Атом, Кріс, от якраз таки у нас є неймовірний клан Котики України, котрий дійсно круто відіграє з ресету в ресет. Вони молодці, вони стараються, і за це їм респект. Тому що, власне, підтримувати конкурентну гру, при цьому не горіти важко, але в них це стабільно з сезону в сезон вдається. І через що можу сказати, що вони дуже і дуже великі молодці. Що хочу сказати окремо, дивіться, в мене рейтинг 3497, і щоб ви розуміли, наскільки конкурентний був цей сезон, топ-10 закінчується 3400, давайте глянемо топ-100.
Дивимось топ-100, і це 2473. Тобто різниця між мною і топ-100 – це 1000 рейтинга. Тобто, умовно, якщо ви хочете сказати, що якийсь з цих гравців слабенький, ні, він не слабенький. Тобто він міг мені попастися, і я б за нього отримав один, ну максимум два рейтинга. Якби я програв, я би отримав мінус 3, а вони плюс 9. І це якраз таки впливало на конкуренцію. Окрім того, у нас було два дуже крутих перформанса від двох гравців, котрі Epic 1. Я пам'ятаю Епіка і пам'ятаю ще одного гравця, але забув його нікнейм, не буду зараз згадувати, котрі набивали, просто спамили тисячі тисячі боїв і старалися зайти в топ-100. Звісно, в них це не вдалося. А якби вони змогли зробити так, як Крипто, і відірватися умовно на 1000 від всіх переслідувачів, в них би це вийшло зробити. Але оскільки вони це не змогли зробити, фактично вони працювали як перелив рейтингу для всіх гравців, котрі не так сильно спамили боями, як вони, але були об'єктивно сильнішими. От. А, що ще? Що ще хочеться сказати, це те, що сезон був насичений, кожен день були якісь нові там рішення. В кінці я взагалі дістав, щоб ви розуміли, Алаза, тому що я зрозумів, що мені банально не вистачає якихось нових штучок, фішок і так далі. Всі до мене звикли, я до всіх плюс-мінус звик. Багатьох з цих гравців пул трохи краще, ніж у мене. Об'єктивно, з топ-10 я б не сказав, що в мене в когось пул гірший, ніж у мене. Скоріш за все, в мене найслабший пул з усіх топ-10, але я якраз таки взяв тим, що набрав дуже багато боїв в кінці. Хоча в кінці, от якраз мені досить непоганий вінрейт був з якраз таки 1984, з Раптором був непоганий вінрейт, з Біклабом. З ними мені плюс-мінус вдавалося нормально грати з плюс-мінус позитивним вінрейтом, через що вони умовно могли давати мені плюс 9, я їм міг давати плюс 9, і таким чином непогано закріплятися в десятці. Так. Давайте перейдемо до наступного якогось такого підзаголовку, чи буду я грати знову топ-100. Топ-100, можливо, і буду. Можливо, і буду. Чому? Тому що це все одно якийсь виклик, якась конкуренція, щось новеньке в плані того, що, можливо, там ведуть якісь обмеження або умови. Це буде цікаво, я сподіваюсь. І все одно хочеться інколи взяти і трохи от посперечатись за те, чи сильний ти, чи не сильний, наскільки сильно ти покращив свій аккаунт і тому подібне. Але чи буду я лізти в топ-10? Ні, 100% ні, тому що це не вартує того. Останні 3 дні це взагалі без сну майже, котрі я просто брав і грав кожен ресет по 60 боїв умовно. Це дуже ресурсно затратно.
Окрім того, за весь сезон було використано приблизно 15 тисяч рубінів. Тобто, аби ви розуміли, під кінець у мене там залишалось вже 200-400 рубінів. І це ще й не виправдано через це, тому що, умовно, якщо навіть взяти десятку, як я вже й сказав, я тут не найсильніший гравець. Ну, об'єктивно. Тобто я зрозуміло, що я не зможу нав'язати глобальну конкуренцію Крипто, BGZD або Бізака, та навіть Зюсу. Ні, з Зюсом ще плюс-мінус нормально. На довготривалій перспективі, тому що у них набагато кращий шмот, набагато кращі герої. І якби я умовно з ними попадався 10 боїв підряд, ну то вінрейт міг бути приблизно відсотків 20. Що компенсувало мій вінрейт? Це боти і плюс одинички. Тобто десь боїв 200-300 було точно зіграно проти одиничок. Можливо, з половиною з них я лівнув, але загалом якось ось так. В принципі, пограти на стрімі, показати якусь конкурентну гру, спробувати нових героїв, звісно, так. Я буду це пробувати в майбутньому робити. Можливо, я буду там під кінець сезону умовно залітати в топ-100, тому що як-не-як досвід в мене в цьому є. Але в топ-10 не бачу ніякого сенсу, це треба кожен день грати умовно. Тому що якщо ти не зіграв адекватно хоча б там 10 боїв в день, ти розумієш, що тебе досить сильно можуть скинути по рейтингу вниз. Точніше, рейтинг у тебе залишиться, але твої супротивники, як то кажуть, не сплять, качаються, от, і отримують більше і більше очків. Загалом це був цікавий experience. Я, чесно, дуже радий тому, що я отримав топ-6. А я вже таки подивився, якби я ще мав там декілька, умовно, хвилин, бо я за годину до кінця ресету перестав грати. Там якраз грав 1984. Якби я з ним попався, умовно, ще 2-3 рази, можливо, я був би топ-5. Якби попався мені хтось інший, умовно, BigSDD або там, наприклад, BZK, то залишився би так само топ-6. Але, в принципі, я не жалію. Я не жалію, я випробував свої сили, я вдячний, знову ж таки, вам за підтримку, тому що ви давали мені наснагу, ви давали мені віру в те, що я зможу це зробити. Спочатку я взагалі не вірив в цю затію. Перший тиждень, мабуть, я такий, та де, яке топ-10, ви бачили мій пул і так далі, і тому подібне, але ні. Окрім того, хочу дуже сильно подякувати Павлу, це якраз PG, ось він зайняв 13 місце в цьому сезоні, в минулому сезоні взагалі топ-3 чи не топ-4, я знову ж таки плутаю, можливо. Ось, він також мені давав якраз таки підтримку, ми з ним радилися, ми з ним проводили в кінці до стріми, за що я йому дуже вдячний, тому що це була теж неймовірна підтримка. І взагалі всім, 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 що були поруч, ставили вподобайки, приходили на ефіри.
Дякую. Дякую. От, на цьому я думаю, що в принципі можна уже з впевненістю казати, що сезон для мене топ-10 закінчився. Давайте глянемо якраз таки те, що я забрав ачівочку. Я тепер маю якраз таки ветеран сезонів Live Арени, тому що я попав в топ-10. Я зробив це другим, тому що якраз таки Павло зробив це першим, я зробив це другим. І я вважаю, що це успіх, те, що українські гравці можуть йти якраз таки в топ-10 фактично світового ладеру, хоч і сезонного, для мене, і взагалі, я думаю, загалом, це дуже і дуже хороший результат. Давайте так, тут буде такий ще міні-саспенс. Якщо порахувати всіх гравців без драйверів, народ, то хто тут топ-1, народ? Хто тут топ-1? Think about it. Тому, знову ж таки, всім ще раз дякую. Підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписані. Ставте вподобайки, коментарі пишіть. Я буду вам за це всім дуже і дуже сильно вдячний. До речі, недавно, буквально на днях, моєму каналу вже стало один рік. Якби не ви, цього всього б не було, розвитку якогось і так далі. Тому дуже буду вдячний, якщо наберу 2000 підписників. І, власне, всім хорошого дня, вечора, ночі, коли ви мене дивитеся. І не забувайте приходити до мене на стріми або дивитися відео. А з вами був Unuwerty Play. Всім ще раз дякую і всім ба-ба.